Покербет. Обирай свій спорт.
Колишній співробітник Служби безпеки України, експерт Інституту майбутнього Іван Ступак має бути зі мною на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Пані Катерина, вітаю вас. Дуже дякую, що запросили. Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Слухайте, ті кляті вороги наші, здається, трошечки, знаєте, засуетились на території Криму.
Амінь.
Щось там знову таки димові завіси перевіряють. Ну, не знаю. Можливо, це і є їхня аналоговнєтна зброя, можливо, вони вигадали димові завіси тепер в Криму. Ну і ще що з приємного пишуть, значить, по штабу Чорноморського флоту РФ завдано ракетного удару. Про це повідомив так званий губернатор Севастополя. Ну і от кажуть, ну вони так, звісно, я так сподіваюся, що вони показали якогось цього, що вони показали це відео, виклали його без заблюрення. Дуже би хотілося побачити, де там їхні ПВО стоять. Але тим не менше, Развожаєв каже, що по штабу Черноморского флота враги нанесли ракетный удар. Возле театра Луначарского упал осколок. Большая просьба при обнаружении подобных элементов не подходить и звонить 112. На место выехали все оперативные службы. Информация о пострадавших уточняется. Так, мені підказують, що у нас є це відео. Давайте глянемо його.
Жорстко. Я в.
Головне, ближче до вікна підходь завжди. Ну, в будь-якій ситуації, коли щось вибухає, прилітає, головне ближче до вікна завжди підходити. Добре, що не включила, тому що, бачите, там дуже емоційний спіч у людинки, яка то бачить. Тим не менше, знову Крим.
Знову Крим. Дивіться, а знаєте що? Що росіяни, вони дуже-дуже активно намагаються боротися з тими, хто викладає такі відео. І вони там запроваджують і кримінальну відповідальність, і там погрожують, що будемо блокувати контент, але, бачите, все одно росіяни викладають. Да, там є заблюрені варіанти, але багато-багато прильотів викладають в чисту, да, набагато частіше, ніж це робили українці на початку війни. Росіяни, бачите, вони не вчаться цьому, і це дуже-дуже корисно для нас, для наших силових органів, для наших військовослужбовців, які можуть буквально там, ну, майже в режимі онлайн з'ясувати, так, приліт був удалим, чи все ж таки позбивало ППО. Але якщо повертатися до взагалі суті всього, то це подивіться ще раз, як ситуація змінилася від поодиноких прильотів по там Криму десь там минулого року, да, влітку, пам'ятаєте, там Нітка, цей аеропорт, там научно-исследовательский комплекс тренувальної авіації, там, де палубна авіація тренувалася, прильоти туди були, і вони ж погрожували, що якщо ще раз, то там ми тоді покажемо там всю міць свого російського озброєння. Тепер вони прийшли до того, що ну нікуди особливо не влучили, ми постійно проводимо чергу тренування, чергування, маскуємо різні об'єкти, там димові завіси пускаємо, тобто поступово росіяни приймають буденність, тобто вони сприймають вже це як робочий день, да? Ну, з понеділка по п'ятницю прильоти є, там буває навіть на вихідні прилітає. А що ще цікаво, я постійно це наголошую увагу, що у наших військових, у наших розвідників, у наших контррозвідників інформація буквально в режимі онлайн з території Криму. Тут задіяна велика кількість людей, які працюють в цьому напрямку, хтось там знаходиться безпосередньо на місцях, є аналіз супутникових даних, в тому числі цивільних супутників, якими оперує Україна. Є аналіз інформації, яка перехоплюється з каналів зв'язку, там мобільний телефон, якісь месенджери, смс-ки десь необачливо росіяни переслали мамі. Мама, я здесь на Тарханкуті, да, ми здесь ПВО наше стоїть, ну, зрозуміло. Тобто це ще раз означає, що дуже-дуже добра інформація, потік є для українських розвідників і, відповідно, є чим туди дотягуватися.
Слухайте, ну я от прямо дивлюся, знаєте, і прямо тішусь кожному коментарю. По-перше, написано: "Работаем возле штаба, в штабе дырка, волна взрывная была сумасшедшая". Там питання традиційне залишається: дирка чи отвір. Все ж таки дуже цікаво. По-друге, кажуть, що три пропущених, щонайменше в того самого Чорноморського флоту. Далі кажуть, вже понад 10 машин швидкої допомоги проїхало. Ну і бачимо, що відповідно потрапили таки туди, куди треба. Дякую всім, хто ці самі фото, відео викладає. У нас є можливість побачити, як все це відбувається. По-третє, найбільш приємно з того всього, що сам Развожаєв визнає, та що, ну, я розумію, що він ніхто і звати його ніяк, але тим не менше він визнає, та що попали по Чорноморському флоту. Якщо хтось скаже, що Україна бомбить якісь там незрозумілі там соціальні об'єкти, то ні, абсолютно, дивіться, Чорноморський флот, Чорноморський флот. Флагман на дні, флагман на дні. Значить, Чорноморський флот весь має стати підводним. Значить, що вам робити на нашому українському півострові? Welcome.
Чудово сказано, а тепер, ну, я ще раз підкреслю ваші слова про те, що Україна не влучає в цивільні об'єкти. Тобто для українських, ну це таки більше спіч не для там наших громадян, які проживають ну, на території України зараз, ну маю на увазі в цих кордонах, а на тимчасово окупованих регіонах, да, тимчасово окупований Крим, якщо їм там вішають росіяни, що українці обстрілюють, через українські збройні сили не мають на меті влучати, наприклад, не знаю, якийсь там ЖЕК севастопольський, да, або там супермаркет в Саках, ну немає такої мети. Виключно або повністю військові об'єкти, або квазівійськові об'єкти, такі як, наприклад, конструкторське якесь бюро, да, ну, яке виготовляє якесь морське спорядження для російського Чорноморського флоту. О, це точно ціль, це точно мета. Ну і, звісно, те, що на 100% є військовим або забезпечує військову галузь. Наприклад, там електрозабезпечення там якоїсь бази Чорноморського флоту. Це буде дійсно, ця підстанція буде метою, або теплопідстанція, тобто в такому контексті.
Бачите, головне, що ми довгий час намагалися тримати інтригу, щоб було ну, там, не порушувати ось цей момент сюрприз. Та? А потім Кирило Буданов каже: слухайте, так, добре, з сюрпризами розберемося потім. Попереджаємо, за кожну ваш удар по Україні буде аналогічний у відповідь. Попереджав, попереджав. Що не зрозуміло? Незрозуміло. Вони сподівалися, що якщо нам вчора не дали атакамси, то ми тепер не можемо бити по військових об'єктах на нашому українському півострові. Можемо, показували, демонстрували. Нептун чудово може долітати.
Але Нептун, на жаль, це ще не є масове виробництво. Це, ну, поки що, на жаль, такі поштучні одиниці. Якщо ми побачимо одномоментні прильоти, там, ну, такі, ну, велику кількість, там, 3-5 одномоментно, це буде означати, що, о, пішла серія. Це дуже-дуже важливо, коли є серія. А з приводу атакамсів, ну, дивіться, ну, там була дійсна думка, що коли німці сказали, Борис Пісторіус, він сказав, що протягом тиждень-півтора, да, ми там готові вирішити питання з передачею наших німецьких ракет, да, до України. Ми знаємо, що німці ув'язали це питання з американським атакамс, то, в принципі, такий висновок можна було обережно зробити, що американці десь тиждень-півтора, вони готові вже ухвалити це рішення. Але бачимо, що в останній момент пан Байден, він сказав, що поки що ні, ми не будемо передавати, але дискусія з цього питання продовжується. Тобто у нас це дуже класно, немає жорстокої відмови, що хлопці, ні, от буквально, от давайте, зав'язали з цим питанням, от протиповітряна оборона, танки, якийсь там збіднений уран там в боєприпасах або броні. Це можливо, а ось атакамси забудь. Ні, вони будуть, але трошки пізніше, бачите, це, ну, надзвичайно велике політичне питання, і пан Байден поки що, ну, не ухвалив свого рішення з цього приводу.
Ну, але ж, бачите, нас це все одно не зупиняє. Нам своє робити, нам повертати свої території, і ми, я ж кажу, чудово розуміємо і чудово демонструємо світу, що ми можемо, вміємо, робимо, і це оця, знаєте, така собі перегони між нашими Службою безпеки, ГРУ, Збройними силами України, хто покаже кращий результат, вони от з кожним днем, здається, набирають обертів. Ну і, до речі, там же ж ми говорили про те, що чим ближче до Криму будуть підходити Збройні сили України, і чим ближче Крим буде домів, тим швидше і тим яскравіше ми будемо бачити, як перевзуваються на ходу ті, хто будуть намагатися там залишитися і розказувати, що ні-ні-ні, ми ніколи нічого не підтримували.
Так.
Не всі там такі, я Знаю і точно впевнена в тих, хто тримав там Україну в Криму весь цей час. Але я до того, що, здається, росіяни, які приїхали, які жили в Криму, вони починають вчити або ж згадувати українську мову. Ну, принаймні так виходить з коментарів. Давайте теж подивимося.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Слухайте, я прям, ну, правда дивуюся. Коли ти живеш 576 днів в повномасштабному вторгненні, коли ти бачиш або чуєш приблизно звук навіть роботи ППО, ти автоматично робиш крок назад від вікна або від того місця, де ти знаходився. І розумієш, що так, де ти можеш зараз сховатись, або де ти можеш зараз там перебути в безпеці. Тут, знаєте, не лякані взагалі люди. Тут ракети промчались, дивіться, отут горить, отут палає, отут якби... Що тут? Ну, давайте ще почекаємо, може ще щось прилетить.
Ну, це дійсно, це цікаво, підмічаєте, дійсно, вже не перший раз. Ну, це можна було б списати, знаєте, коли вперше був приліт, там по Москві, наприклад, або там по Криму, і вони так сприймали це. Але це вже не перший раз, да, по Криму, там, по Москві, там, по різних регіонах. І я бачу, що вони, принаймні, я не побачу, що вони всі біжуть, там, ну, і раніше попередні випадки, що вони біжуть всі до бомбосховищ, сидять там, записують відео звідти. Більше вони записують відео з вулиць, да? Але ось щось прилетіло, і тобто це ще раз вказує на підготовку росіян, взагалі на медійну підготовку, там, роботу, да, з своїм населенням, що якщо буде повітряна тривога, всі в укриття. Ну, таке враження, що ну, не кремлівській владі, владі Криму. По великому рахунку, ну, начхати, що буде з громадянами, з їхніми, а можливо навіть якщо будуть жертви серед цивільного населення Криму, то для влади кримської плюс для Кремля, то це буде набагато медійно важливіше показати, бачите, яка ось там зухвала, ні, жорстокий київський режим, да, вот какой он просто циничный, как он обстреливает мирное население, мирных кримчан. Тобто для них це буде набагато цікавіше, якщо ще раз будуть жертви серед цивільного населення. Тому я думаю, саме з цим пов'язаний низький рівень освіти або роботи з місцевим населенням, що чуєте повітряну тривогу, всі в сховище, всі бомбосховища, всі в підвали, в паркінги. Ну, бачите, не проводять таку роботу.
Знаєте, зараз, що цікаво, теж в ці самі хвилини, ну, принаймні так викладають відео, але я не думаю, що це відбувається в режимі онлайн, звісно. Виклали відео якраз, що Путін проводить оперативне совещание Совета Безопасности.
Говорят о развитии отношений с нашими ближайшими соседями, партнерами. Ну, певно, питання знову ж таки підіймається Азербайджану і Вірменії в той момент, коли в них три пропущених в штабі Чорноморського флота. Ну, та й таке. Ну, трохи не встигли посовіщатися і на цю тему в тому числі. А може, їх це і не цікавить, бо з огляду на те, що коментувала пропаганда весь цей тиждень, в них було дві головні теми. Перша – це азербайджано-вірменський конфлікт, і друга – візит президента України до Сполучених Штатів. Все, це все, що їх хвилювало, і прям вони виходили, знаєте, з таким от breaking news, типу, президент України приїхав до Сполучених Штатів. Нема більше ніяких питань.
От, до речі, от буквально два слова, продовжуючи попередню тему, мені тут скидають повідомлення, що це був Storm Shadow. Ну, в будь-якому випадку, головне, що британська зброя, вона вже, бачите, вже в Криму вона освоюється.
Працює.
І французька зброя, французькі скальпи. Але ось з приводу вашої тези щодо там росіяни закривають свій інформаційний простір і не показують реальні прильоти, ну, бачите, от вони обирають, що для них важливіше. Да? От показати, що зробити якісь фейки, от мені дуже сподобалося, це Шарій розганяв, що Зеленський, поки Зеленський виступає в ООН, да, він начебто сам себе слухає. Тобто, ну, він намагається натякати, що українська пропаганда така недолуга, так самі себе знімали, самі себе показують, але це, ну, це дійсно фейки. І російська влада, це, ну, в російські пропагандистські ЗМІ, вони це дуже активно розганяють. Вони навіть отримали, ну, згідно тієї інформації, яка гуляє в мережі, отримали вказівку не називати Володимира Зеленським президентом, просто називати Володимир Зеленський, а то там і київський режим, да, от президентом не називати. І бачите, вони от в штучному режимі, в такому ручному режимі, вони обирають пріоритети. Про що казати, про що не казати. Да, от там улови, урожай, надої, да, це показують. Да, коли там прилітає в, наприклад, миротворчі сили російські в Нагорному Карабаху і гине заступник командуючий підводним флотом, підводними військами, ну, Північний флот Російської Федерації, то Ільхам Алієв просто вибачається, і Росія, ну, окей, добре, ну нічого страшного, ну, загинув, загинув, ну, з ким буває, да, це ж не війна, ну, це ж така нормальна історія. А ось про Україну, про те, що там десь вимкнули світло, да, або десь це було замінування телефонне через телефон, то росіяни це дуже-дуже активно показують, і з цього вони просто тішаться.
Тут Соловйов пише звернення губернатора Севастополя, так званого губернатора, тому що Севастополь український, ми ж пам'ятаємо, та? Який сообщает о том, что возможна еще одна атака. Обратился к жителям с просьбой не выезжать в центр города и не выходить из зданий.
Я більше скажу, можливо, навіть не одна. Ну так просто, поки ви не заберетесь геть з нашого українського Криму, то вона буде не одна. Щоправда, невідомо в якому часовому проміжку. Можливо, от вже зараз, можливо, трошки пізніше. Ну, тому що треба ж якби дозовано інформацію і ракети доносити. Тому може бути і не одна така сама атака. Що стосується Криму, прям будемо спостерігати за тим всім, що відбувається. Ну, знову ж таки, наголошую на тому, що якщо немає Чорноморського флоту, то навіщо йому штаб Чорноморського флоту? Немає флоту, немає штабу. Все логічно, як на мене, і тут питань ніяких не може виникати. Те, що 10 карет швидкої туди поїхало, прекрасно. Також і хочеться, щоб вже не швидкі, щоб вони або не встигли, або відповідно, дуже зараз русофобне розчеловечилась я дуже сильно за ці 576 днів.
Нормально, нормально, так правильно. Можливо, навіть, знаєте, недостатньо сильно, да, там треба ще підпрацювати над тим. Головне, що, дивіться, ще раз, от, якщо резюмувати все це, головне, що є процес, що ці атаки, вони не поодинокі, що вони скоординовані, що наші війська, наші розвідувальні органи, контррозвідувальні, вони можуть робити декілька етапів, тобто декілька підготовчих ударів для того, щоб потім нанести один-два серйозні і дуже-дуже болючі. Це ми згадуємо з вами, пам'ятаєте, звичайно, пам'ятаєте, удар по ремонтній базі, да, коли підводний човен Ростов на дні пішов і так далі. Ну, до цього ж було декілька таких підготовчих операцій зі знищення протиповітряної оборони росіян. Тобто головне, що є інформація і є можливості, з чим можна дотягнутися. Довгі руки у українських військових є, може дотягуватися. Так, можливо, не так багато, як би ми цього хотіли. Знаєте, щоб там по 8 разів на день були повідомлення про прильоти по Чорноморському флоту, по базі, по рембазі, по запасному якомусь штабу в Криму. Але ну, є. Головне, що воно рухається, що система є.
Знаєте, в цьому плані дуже сильно переживаю, щоб дощ не пішов. Але ще є відео коментарів тих, хто знаходився поруч, і може той, хто почув Развожаєва, і не буде виходити з дому.
Ну, блядь, <gasps> блядь, посмотри, машины.
Ну, попереджали ж, казали, не живіть близько до військових об'єктів, це небезпечно для вашого здоров'я. І знову ж таки, от бачите, ми тут сказали, цей спіч Развожаєва передали, а от теж, та, трохи дивно, можлива нова ракетна атака. Ну, звісно, не на соціальні об'єкти, але їх може зачепити, як у цьому випадку, тому що там, ну, все ж таки вони знаходяться дуже поруч знаходилися з штабом Чорноморського флоту, хто знав, що там буде далі. І, відповідно, в цей самий момент він каже, не виїжджайте в центр, в центр не виїжджайте. Далі можете їхати куди вам завгодно, куди хочете. І сидіть вдома. Будьте за двома стінами, знайдіть собі укриття, бомбосховища, краще сьогодні взагалі нікуди не виїжджайте, щоб, ну, повітряну тривогу будете чути в разі, якщо будуть летіти ракети. Ну, щось ми зробимо для вашої безпеки. Ні?
Ну, це про те, що ми з вами казали, що для них важливо, коли є загиблі, травмовані серед цивільного населення. Тоді вони можуть цю картинку, вони можуть продати, ну, західним медіа, ну, продати це в лапках, да, сказати, бачите, це ж київський режим, як вони там вбивають цивільне населення, їм важливо це показати. Але от не було таких випадків, коли навмисно українці б'ють саме по цивільних, по кримчанах, навіть росіяни, які приїхали там з Владивостока, не знаю, там з Пітера, навіть по ним прильоти не було. Так, були опосередковані удари, там у вигляді ППО російське працює, там уламки летять, є там поранення, але також прилетіли, наприклад, десь в готель або в гуртожиток в Криму, да, і там виносять просто десятки загиблих. Ну, росіяни цю картинку ще не отримали. Хоча для них це було б ще раз дуже-дуже медійно і якісно. Вони б, звичайно, розіграли б як по нотах, і той же Небензя лисий в ООН, він би про це розказував, демонстрував би численні фотографії. Таким чином могли б дійсно там розгойдати підтримку України і, можливо, хтось би там відмовився, якась країна або якісь уряди. Але ось, дякуючи Богу, дякуючи нашим військовим, що поки що, ну, не було жертв таких прямих серед російських цивільних громадян, і російська пропаганда цим не скористалася. Хоча дуже-дуже на це розраховує.
Думаю про те, що, бачите, я перед тим, як ми з вами вийшли в ефір, говорила про те, що вони там дим запускали, виходить, дим не допоміг та не сховав здання Чорноморського флота. Я це до того, що, в принципі, якщо така практика буде з Кримським мостом, то теж особливо не допоможе, тому що, ну, незаконна забудова і так вже дуже довго там стоїть. Тим не менше, знову ж таки, читаю Соловйова: обломки после ракетного удара по штабу Черноморского флота разбросаны на сотни метров. К месту ЧП едет большое количество скорых. От мені цікаво, як швидко Соловйов видали цей пост, тому що ну, традиційно немає ніяких жертв. Ну, і якби як тут можна зізнаватися в тому, що велика кількість скорих їде. Так.
Около 25 карет скорой помощи направились в сторону места прилета. Пише вже наш Николаевский Ванек і каже, наверное, не попали. Наверное, всі ракети збили. І, ну, що, пропонує їм вчити або ж згадувати гімн, вот это, все як положено. Ще не вмерла України і ні слава, ні воля.
Ну, поки що давайте так рано, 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 рано.
Ну, з огляду на коментарі вони вже починають.
Я розумію, да, рановато трішечки, трішки рановато.
Надо уже. Надо було уже немножечко раніше, зараз буде трохи складніше, особливо з складними словами, там, де паляниця, полуниця, укрзалізниця, нісенітниця, дуже важко буде, але, ну, тим не менше, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. Що стосується... О, дивіться, в Севастополі звучить воздушная тривога. Перевіряють, наверное.
Тестують, тестують.
Тестують.
Головне, що є. Головне, що є, головне, що буде відбуватися далі. З приводу цього диму, це таким чином вони намагаються замаскувати Кримський міст у випадку, ну, коли оголошується повітряна тривога, є там передбачання в них, да, або припущення, що будуть атакувати Кримський міст, там, не знаю, керованими ракетами, або там, ну, і коли дим, на їх переконання, то ракета не зможе розпізнати цю ціль висококонтрастну і там не влучить туди, куди вона собі намітила, да, там, або ну, це вона намітила, наші військові намітили якусь конкретну опору, якийсь конкретний проліт, і таким чином убезпечити. Тобто, ще раз, вони роблять все максимально від них залежне, незалежне для того, щоб зберегти в цілості улюблену іграшку Путіна. Путіна взагалі дві улюблені іграшки. Це Крим, взагалі, який він тоді анексував і отримав просто надзвичайну ейфорію від російського населення, навіть здавалося б, нормальних людей, адекватних. І Кримський міст, який цю іграшку зв'язує з материковою частиною Російської Федерації. Тому всі сили на захист Криму та Кримського мосту.
Ну і тут знову ж таки повідомляють, що не тільки штаб Чорноморського флоту отримав пропущений, а ще й кажуть, в Бахчисараї в районі воїнської части на вулиці Сімферопольська, 2 піднімається гриб дыма. Також, певно, і воїнська часть сьогодні встигла на цей самий банкет. Але, ну, Путін би міг про це поговорити на своєму засіданні, але не може на оперативному совещании Совета Безопасности. Вже не до цього йому, тому що там економіка, вопросы гуманитарного сотрудничества, безопасности в регіоні. І ще дуже кілька важливих питань, певно, знову ж таки, як будемо забирати російських миротворців з Вірменії?
Да, дійсно.
В пакетах чи в дереві?
І ви знаєте, є така в російській пропаганді є, ну, не пропаганді, у влади російської є така тенденція про окремі моменти Путіну не доповідати особисто. Ну, по-перше, кажуть, Ну, нащо турбувати його там з будь-якого там прильоту? Ну, є приліт. Якщо там є можливість замовчати його, да, там сказати, що це відпрацювало ППО, сказати, що це зробило ППО, да, і не повідомляти про наслідки. А якщо є можливість сказати, що це був перехід на гіперзвук якогось винищувача російського, простіше про це сказати, і тобто і там сприймається в Кремлі простіше, да, там не треба відповідати, а як так, як це пролітає, і там неможливі будуть якісь, знаєте, кадрові наслідки, розбірки будуть кадрові. Тому в деяких випадках їм вдається все це прикрити, сказати, що нічого такого не було, там все набрали соцсеті, українці врут, все у нас хорошо. Але ось коли такі серйозні капітальні прильоти, то і немає зв'язку з штабом, коли, наприклад, Москва намагається зателефонувати, зв'язку немає, там велика кількість абонентів знаходиться поза зоною досяжності, і спеціальним зв'язком не можуть дотягнутися, то, звісно, вже приховувати не вдасться і доводиться вигадувати на місці і розказувати, що ми збили 100-500 українських ракет, але тільки одна долетіла.
Ви знаєте, що мені подобається більше всього? Наші прекрасні незламні українські люди, які за цей час, скільки ми тут з вами в ефірі, 20 хвилин, а вони вже придумали мільйон мемів з того приводу. І ти дивишся на ці фотографії, ну, побачили чорний дим, значить, що вибирають нового адмірала, на жаль, не вибрали ще. Значить, буде наступні перевибори будуть до білого диму, ну і так далі. Незламний український народ, незламний. Що стосується все ж таки вірмено-азербайджанського конфлікту, це їхня справа, ми туди не ліземо взагалі, але тим не менше якось дуже гучно і голосно про це кричать з росіянських помийок, з коричневих телеекранів, про те, що Пашинян сам напросився, що взагалі-то Вірменія має дякувати і цілувати ноги Путіну за те, що вона ще й досі жива. Ну і, відповідно, за мальчиків вони ще, значить, спросять.
Да, це в них дійсно є така історія. Вони ось дуже активно розганяють, і мені дуже подобається про, знаєте, яке вони роблять наголос, що це завдяки позиції Росії їм вдалося врегулювати і припинити цю війну. А хоча де російські миротворці були? В Арменії ж в ОДКБ знаходиться, де ж реакція ОДКБ? Та? Але ОДКБ вирішили зробити вигляд, що нічого не відбувається. Мені дуже цікаво було, я в цей час моніторив, а що ж скаже білоруський диктатор на цю тему? Він ж постійно про ОДКБ, ОДКБ, але от відверто скажу, я жодного разу за останні декілька днів не побачив нічого про його якісь там натяки в напрямку там ОДКБ, треба щось задіяти, ми ж там повинні, показати, откуда наступлення готовилось. Ні, от взагалі нічого. Російська Федерація чудово розуміє, що втручатися ще кудись, да, влазити в якусь війну, навіть невеличкий локальний якийсь конфлікт, то в них просто банально немає ресурсів. Всі ресурси зав'язли в Україні, вони зацементовані, вони забетоновані тут. І вони собі просто не можуть дозволити висмикнути якісь ресурси ще додаткові і кинути, наприклад, да, на Кавказ туди. Тому ось зробили вигляд, що нічого не відбувається.
Ну і мало того, що зробили вигляд, що нічого не відбувається, так вони ще вчора і привітали Вірменію з Днем Незалежності, здається.
Дуже цинічно, дуже цинічно зробили це все. Ну, в принципі, це як росіяни.
Нічому, здавалося би, вже не дивуєшся, але тим не менше кожного разу ти все одно трохи дивуєшся. Ніби, знаєте, так спокійно і ззовні залишається, а око, одна брова все одно якось трохи підіймається, такий в сенсі. Так можна було? Ну що, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. Будемо пильно стежити за цифрами. Я розумію, що вони їх все одно не назвуть, скільки там в цей час знаходилися в Чорноморському флоті одиниці. Але ми точно знаємо, що можемо ту цифру в будь-якому випадку множити на 2, на 3, а інколи навіть на 4. Пане Іване, я дякую вам за ваші коментарі.
Дякую вам, дякую, що запросили.
До наступних зустрічей в ефірі. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України і експерт Інституту майбутнього, був зі мною на зв'язку цієї години.
Дякую.